Так, ну що, любителі звука, меломани, аудіофіли і всі інші. Стосовно того, що раніше було краще, супер все робили і тому подібне. Дивіться, хто це у нас, як ви думаєте, з такими плоскими динаміками, а? Sony, Technics, хто це? Хто, хто, хто? А, да, технарь. Так, це початковий рівень. Але де подвійні стіночки? Де вони? Де? Нема. Де уплотнителі? Нема. Що це за, вибачте мене за. Це типу об'єм робити при подачі повітря від динаміків. Що це? Що це таке? Ну, що це? Оця штука так, це круто. Це типу бас-ловушки, вона ще й відталкиватель низьких частот. Приглушення резонансу <clears throat> нижнього регістру. Але що це таке? Далі. Що це таке? Що ось це таке? Тобто ви просто впідаєте саморези і все. На самих динаміках також е, <clears throat> сам динамік. Ну, не зовсім легенький, але знову ж таки так, сота, плоский. Але це штамповка. Штамповка якісна, примісей мало. Вона світленька. Сам динамік так, алюміній, повний алюміній, це також. Але, але, і динамік теж не дуже великий. Ну, стосовно звука, я скажу, що вони грають доволі і доволі непогано. Але те, як вони зібрані, ну, кросовери, ну, нормальні, скажімо так, але, як завжди, у нас болти — це наші сердечники, які катушку тримають, що теж пагубно впливає на звук. Проводи, ну, таке, мабуть, з Тетріса чи Тамагочі. Ну, тоді на це в той час ніхто не звертав увагу, хоча це вже вісімдесяті роки. І тоді було теж багато дуже технологій цікавих, різних. Ну, сам факт, корпус повна склейка. Такі у нас перегородочки, вони ще тримають рівно корпус. Ну, я це все буду демпфувати, закріплювати, прибирати звідси металеві скоби, на яких тримається ця херня. Демпфінг буде у нас ось такий акустичний матеріал. Як бачите, він з такими насічками для правильного розсічення звукових Волн, да? Ну, десь один сантиметр. Тобто один літр об'єму я заберу, але я отримую більш чіткий і зібраний звук. Це те, чому, чого не вистачає цим колонкам. Тобто бас мощний, середина, високі класні, високі, високочастотний класний, реально він важкенький, крутий, середній норм, низ норм, вале добре, але немає зібраності. Тобто те, що в сімдесятих на те, що звертало увагу, було більш зібраним, і це теж, до речі, закритий ящик. Але Технік завжди був дешевший своїх конкурентів. І ця дешевизна, ось вона, в чому вона заключається. Тому трошки так само бюджетно доробляємо, укріпляємо, додаємо сюди нашу шумочку. Оце все теж кріпимо, скріплюємо, додаємо сюди трошки деревини. Можна, в принципі, навіть закрити динаміки в інші корпуси, але воно того не варте.
Із кросовера викручуємо ці всі болти, кріпимо без болтів.
Ну і по бажанню проводи від Тамагочі теж би замінити і напряму їх спаяти буде, буде теж якийсь відсоток кращий. З плюсів і з цікавинок я б сказав, що обратний ход підвісу, бачите? Він всередину загнутий і він не П П О, це тканина, це вічна штука, по суті. Ну що, все як зробимо, послухаємо, а далі буде видно.